Доброго дня всім, дітки! Сьогодні я до вас прийшла, але не одна, а зі своїм другом. Знайомтесь.
Доброго дня, дітки! Дуже рада вас бачити. Мене звуть Тетянка, і я давно хотіла з вами познайомитись.
Тетянко, скажи, будь ласка, а чи добре знаєш ти правила дорожнього руху? Тому що це завжди дуже важлива тема.
Ну, деякі знаю, а деякі і не знаю, не пам'ятаю. Ну, напевно, все ж таки погано знаю. Не дуже добре.
Ну не журися, адже завжди можна їх повторити, вивчити і краще знати.
Так, давайте будемо їх повторювати. А у мого друга гномика є книжечка про правила дорожнього руху. Давайте я її принесу.
Правда? Ну тоді сходи ти, будь ласочка, за нею, за цією книжечкою.
Іду, іду швиденько.
Чекаємо на Тетянку, яка ж у неї там книжечка.
Ой, ой, несу, щоб тільки не впустити. Бачите, ось тут навіть на обкладинці мій друг гномик. Чудовий автомобіліст. Давайте вже читати.
Ну так давай таку чудову книжечку прочитаємо разом з малятами. Малята, ви згодні повторити правила дорожнього руху? Давайте скоріше читати. Гном водій вам шле привіт. Він об'їхав увесь світ, знає все про світлофори й пішохідний перехід. І важливо, що дитина знати правила повинна. Раптом на шляху затор, всім машинам стоп мотор. Кошеня перебігає на червоний світлофор. Гальма заскрипіли й шини, вкупу збилися машини. На дорозі мішанина, йде в навушниках дитина. Телефон свій задивилась, це аварії причина, бо на швидкості авто не зупинить аніхто. Йде маленький пішохід з мамою на перехід. Червоне світло стоїмо, а зелене підемо. Світофор горить зелений, значить, вільний тут прохід. Знай, що з велетня машини не розгледіти дитини. Спереду обходь трамвай, а автобус ззаду, знай. Зачекай одну хвилину, бо життя твоє єдине.
Ой, читати вже закінчили, правила повторили.
Тетянко, хочу сказати тобі велике спасибі за цю книжечку і твоєму другові гномику, тому що завдяки вам ми повторили з малятами всі разом правила дорожнього руху. Сподіваюся, ви знатимете їх краще. До побачення!
І я також повторила, що не можна переходити на червоне світло, тільки на зелене, а також не вибігати на дорогу. До побачення, дітки!